Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні ми будемо говорити про основні хвороби помідорів. І, звичайно ж, як їм протистояти. Уже липень місяць на вулиці, і цей період липень, серпень – це основні місяці, коли вже достигають в липні ранні помідори. Серпень – це вже середньостиглі пізні помідори. Ну, ці місяці, коли ми збираємо врожай помідорів. Але крім того, щоб зібрати великий врожай, гарний врожай помідорів, то, звичайно ж, потрібно боротися з хворобами, які можуть бути на наших помідорах. Якщо їх немає, це досить гарно, вітаю, ви щасливчики, але все ж таки вони є, і з ними потрібно боротися для збільшення врожаю. І поговоримо сьогодні ж про різні захворювання. Основними збудниками ж хвороб на помідорах – це віруси, бактерії або гриби. І, на жаль, зустрітися з ними ви можете не лише на пізніх етапах уже плодоношення, але й на ранніх етапах вони також зустрічаються. Чорні та білі плями на листі, засихання, гниль на стеблах, зміна кольору, структура плодів – це ознаки хвороби томатів. Але сучасний світ дає можливість з цими хворобами досить успішно боротися. І розпочнемо ми із фітофторозу. Через недостатню вентиляцію, відсутність сівозмін і високу вологість повітря з першими хворобами томатів ви можете познайомитись на етапі вже навіть розсади. І це е, провокує грибок фітофтороз. Фітофтороз – одна з найбільш розповсюджених хвороб томатів. Збудник живе і в насінні, і в самому ґрунті, куди може проникати через садовий інвентар, рослинні рештки і тому подібне. Виникає фітофтороз на фоні надмірної вологості повітря і ґрунту, а також при різких перепадах денних і нічних температур, туманах, частому випаданню роси. Розповсюджується повітрякрапельним шляхом, часто приходить на томати із зараженої фітофторозом картоплі. Слабкою ланкою для цієї хвороби можуть стати рослини, яким не вистачає йоду, міді, калію і марганцю. У тепличних умовах фітофтороз швидко розвивається, тому важливо не заливати томати та вчасно вилучити заражені рослини. Які ж є методи боротьби з фітофторозом? Лікування фітофторозу – непроста справа. Зазвичай рекомендована обробка рослин контактними або системними фунгіцидами на основі азоксистробіну, мандіопропаміду, манкоцебу та іншими речовинами, а також застосування препаратів на основі триходерми та сінної палички, окрім цього підживлення калійними та фосфорними добривами. Для профілактики хвороби помідор на відкритому ґрунті можна регулярно обробляти молочною сироваткою, яка не дає спорам гриба розвиватися.
З народних методів обробка часниковою настоянкою. У десять літрів води додати півтора склянки потертого часнику, дві столові ложки рідкого мила та півтора грами марганцівки. Суміш треба розмішати, настояти та процідити. Обробляти помідори таким розчином рекомендовано кожні два тижні. Також радять обробляти рослини йодним розчином. На десять літрів води двадцять крапель йоду та одну літру молока невисокої жирності. Для профілактики кожні сім-чотирнадцять днів оприскати томати розчином одного літру з кислого кефіру на відро води. Важливо, краще не компостуйте хворобу роз-, розсаду, якщо в майбутньому уникнути розповсюдження хвороби. Уражені рослини слід спалити або в окрему яму, або вивести подалі від своєї присадибної ділянки. Наступне захворювання – це чорна ніжка або коренева гниль. Вже з самої назви зрозуміло, як проявляється ця хвороба на томатах. Частіше всього це відбувається ще на етапі розсади. Причина чорної ніжки знову ж таки висока вологість ґрунту і повітря або ж надмірна густота рослин. Спори гриба поширюються з грудками ґрунту, насінням, рослинними залишками, вражають кореневу шийку рослини, після чого розсада не отримує достатньої кількості вологи та поживних елементів. Прикоренева частина стебла стоншується, чорніє, згодом сіянці гинуть. Залежно від типу гриба, який спричинив хворобу, на місці ураження ділянок стебла може з'являтися павутинний або просто білий наліт. Методи боротьби. Значно пошкоджені томати навряд вдасться вам врятувати, адже грибок уражає судини прикореневої зони, стебла рослини, і навіть якщо їй вдається вижити, то на урожай розраховувати не варто. Для упередження розвитку чорної ніжки слід обробляти томати протигрибковими фунгіцидами, а помідори із легким проявом хвороби рекомендовано оприскати мідним купоросом. Серед народних методів обробка рослин розчином таким дві чайні ложки соди в одному літру води. Хворі сіянці слід видалити, а місце, де вони росли, притрусити просіяною золою та прожареним річковим піском. Наступна хвороба томатів – це альтернаріоз або суха плямистість. Найчастіше ця хвороба вражає ранньостиглі сорти томатів, сприяє розвитку альтернаріозу тепла, тепла і волога погода. Перші ознаки сухої плямистості – сіро-коричневі цятки діаметром близько сантиметра на нижніх листках томатів. Наступна фаза доволі очевидна із назви хвороби – сухі плями із чорним нальотом на листках та плодах. Розмір таких плям сягає кількох сантиметрів, і незалежно від погоди вони залишаються сухими. Методи боротьби. Для профілактики можна проводити обробку томатів хлороксидом міді або бордоською рідиною.
Альтернаріоз – доволі серйозна проблема, бо може спричинити знищення близько вісімдесяти п'яти відсотків вашого врожаю. Тому на ранніх етапах розвитку хвороби все-таки доцільно застосовувати фунгіциди на основі дифеноконазолу, манкоцебу, хлороксиду міді. Також радять використовувати препарати на основі сінної палички та триходерми. Наступне захворювання – це септоріоз або біла плямистість. Частіше за все зустрічається на ранніх сортах томатів в відкритому ґрунті, але може вражати рослини в теплицях та парниках. Виглядає як брудно-білі плями розміром два-чотири міліметри із численними чорними цятками та бурою окантовкою на листку. Спочатку хвороба атакує нижній ярус листя томатів і поступово йде догори. Може вражати й зелені плоди. За активного перебігу плями зливаються і покривають майже всю листкову пластину. Традиційно хвороба активно розвивається в спекотну погоду із надмірною вологістю повітря. Пошкоджене листя скручується, сохне та опадає. Часто від септоріозу гинуть цілі кущі томатів. Зазвичай біла плямистість виникає на томатах із надмірним азотним живленням. Також сприяє розвитку хвороби загущена посадка помідорів. Методи боротьби. Для профілактики септоріозу рекомендують обробляти ґрунт перед посівом розсади. Для цього підійде три або п'ятивідсотковий розчин марганцю або звичайна гаряча вода понад вісімдесят градусів Цельсія. Наступне захворювання – це фузаріоз або фузаріозне в'янення. Характерною ознакою хвороби є рожевий наліт на прикореневій зоні стебла. Нижня частина дотична із ґрунтом. Втрата кольору, блідуватість та пожухлість нижнього листя томатів, пожовтіння прожилок на листку. Спочатку грибок уражає кореневу систему, а згодом в'яне і решта листя із стеблом та гине весь кущ. Загалом рослина виглядає так, ніби їй недостатньо води. Фузаріоз активно розвивається при температурі плюс двадцять два – плюс тридцять градусів. Нестача світла та надмірної вологісті повітря. Часто причиною виникнення фузаріозу є пошкодження кореневої системи під час пікіровки розсади. Хвороба розвивається доволі швидко, тож інколи рослина може загинути за одну ніч. Методи боротьби. Для профілактики хвороби рекомендовано обробити ґрунт і насіння тривідсотковим розчином марганцю. Для боротьби з фузаріозом можна використовувати ті ж методи, що і при фітофторозі. Загальні рекомендації – це дезінфікувати ґрунт мідним купоросом, обробляти томати препаратами на основу хлороксиду міді, оприскувати рослини, які контактували з хворими томатами, біопрепаратами на основу бактерії сінної палички. Можна застосовувати фунгіциди на основі беномілу, тіофанат метилу, тіофанат метилу, азоксистробіну, флудиоксонілу та ципродинілу. Ох, які важкі назви. Також доцільно підгортати землю під кожним кущом на висоту п'ятнадцять сантиметрів.
Наступне – це тютюнова мозаїка. Це вірусна хвороба, яка атакує розсаду на етапі пересадки в ґрунт або ж може зберігатися на самому насінні чи потрапити на томати внаслідок контакту зі звичайною попелицею. Основні симптоми – це листя помітно жовтіє, ззовні стає схожим на строкату мозаїку зі світло-жовтих та світло-зелених зон. Починає скручуватися, у занедбаних випадках з'являються сухі плями. Вірус уражає стовбур рослини, він стає крихким. Самі плоди також покриваються плямами, а при їх розрізі ви побачите некротичні зелені зони. Неозброєним оком видно, як кущі, заражені вірусом тютюнової мозаїки, відстають у рості, розвитку від інших рослин та дають дрібний несмачний врожай. Методи боротьби. Лікування від такого роду вірусних хвороб, на жаль, немає, тому дуже важливо дотримуватись загальних рекомендацій при роботі із насінням і розсадою. Якісний насінневий матеріал, обробка ґрунту перед посадкою, чистота робочого інвентарю та відсутність рослинних решток на ділянці, де будуть рости томати. Хворі рослини слід негайно вилучити з грядки, бажано разом із е, грудкою ґрунту довкола та спалити. Наступне – це борошниста роса. Збудник хвороби зимує на рослинних рештках бур'янів. Розпізнати це захворювання доволі просто. Виглядає воно так, ніби на листя томатів накру... натрусили борошно. Спочатку грибок уражає нижній ярус рослини і поступово рухається догори. На місцях, де був білий пил, утворюються виразки, листя поступово жовтіє та опадає. Згодом весь кущ засихає, а плоди м'якнуть і осипаються. Методи боротьби. Для тепличних томатів борошниста роса – ворог номер один, тому для профілактики слід часто провітрювати теплицю, протирати її стіни, уникати утворення парникового ефекту. Як тільки ви помітили ознаки цієї хвороби, не зволікайте, інколи рослинам може допомогти збільшення калійного та фосфорного живлення та зменшення кількості азотних добрив. У складніших випадках доцільно використовувати біопрепарати та фунгіциди на основі пенконазолу, беномілу, карбендазиму, міклобутанілу. Наступне – це вершинна гниль. Цю хворобу часто можна сплутати з фітофторозом, але насправді це захворювання має бактеріальну і фізіологічну природу, тому виявивши його на своїх томатах, одразу бігти до оприскувача не варто. Якщо причина виникнення гнилі фізіологічна, то на перших етапах хвороба виглядає як невеликі цятки, які часто виникають ще на зелених плодах. Коричневі плями доволі швидко розростаються, покриваючи собою значну частину плода. Згодом ділянки бурого кольору, що постраждали, стають увігнутими, зморщеними та чорними. Бактеріальна вершинна гниль також уражає верхівку плода. Там з'являється сіро-зелена водяниста пляма, яка згодом буріє і починає гнити зі специфічним запахом. Але найчастіша причина верхової гнилі – недостатня кількість кальцію та різка зміна температур. Чому може не вистачити кальцію? Через посуху може не вистачити надлишок гною чи аміачної селітри або штучна посуха внаслідок перенасиченості ґрунту добривами, через що рослина не може спожити солону воду, а відтак і кальцій.
Методи боротьби. Основний метод – це достатній полив. Також можна зробити позакореневе підживлення кальцієвою селітрою. Пошкоджені томати прибирати з ділянки не обов'язково, адже єдине, що може статися, рослина може почати тягнути кальцій із плодів. Наступне. Бура плямистість або кладоспоріоз. Збудник кладоспоріозу – грибок. Він осідає спочатку на листі рослини, а потім перебирається й на самі плоди. Розпізнати хворобу можна за жовтими плямами на листках, які спочатку з'являються на тильній його частині, а потім і на лицевій. Через деякий час на плямах з нижньої сторони листків формується коричневий пухкий наліт, а самі плями також стають коричневими. Листя скручується, кущ починає всихати. Якщо хвороба вразила томат на етапі цвітіння, то зав'язь також опадає. Спори гриба швидко розносяться вітром на сусідні рослини, а з водою потрапляють у ґрунт, тому реагувати треба швидко і обмежити полив на час загострення хвороби. Методи боротьби такі. Ушкоджене листя слід зрізати. На початку вегетації рослини можна обробити препаратами, що містять мідь. У другій половині вегетації доцільно використати біопрепарати на основі псевдомонади чи сінної палички. Для оприскування вже хворих рослин можна зробити розчин п'ятнадцять крапель йоду на півлітри молока у п'ять літрів води. Також може допомогти суміш відвару із деревного попелу та молочної сироватки або настій часнику. Щодо фунгіцидів, то можна спрацювати препаратами на основі хлороталонілу, азоксистробіну, хлорокису, міді, тебуконазолу. І остання хвороба – це фомоз або бура гниль. Впізнати цю хворобу можна за коричневою плямою на плодах томатів, яка утворюється довкола плодоніжки або поблизу неї. Зовні розмір плями близько чотирьох сантиметрів, але всередині гнилі значно більше. Інколи зовні ушкодження навіть може здаватися зовсім незначним, а всередині весь овоч буде гнилим. Причина фомозу – надмірний полив та надлишок азоту. Найчастіше ця хвороба зустрічається наприкінці сезону і доволі згубно впливає на зберігання та транспортування овочів, на яких могли не помітити перші ознаки фомозу. Щоб запобігти бурій гнилі, радять уникати підживлення томатів свіжим гноєм. Метод боротьби. Ушкоджені плоди слід зірвати, решту рослини обробити бордоською сумішу або застосувати хлороксид міді. Якщо ж біда вже настала і профілактики вам ні до чого, варто скористатися препаратами для захисту рослин на основі хлорокису міді, металаксилу, цимоксанілу, флутріафолу, крезоксимметилу та інших доступних фунгіцидів або біологічних препаратів. Тут все на ваш розсуд. Для профілактики захворювання в народі радять кожні два тижні поливати корень рослин розчином марганцівки та соди. На десять літрів теплої води одну-дві столові ложки соди та один грам марганцівки.
От такі хвороби томатів можуть вражати ваш врожай або на стадії ще його тільки розсади, або вже коли формування врожаю відбувається. Так що будьте обережні, доглядайте за своїми томатами, щоб, бажаю, щоб вони у вас були здорові завжди, щоб ці хвороби у вас ніколи не було на ваших томатах, а був гарний, дуже гарний урожай. Ставте вподобайки під відео, якщо воно вам сподобалось, пишіть коментарі. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.